Мої вітання усім любителям шопінгу. Ви якраз потрапили куди треба. Тут огляди у секонд-хендах. Я Ніколь. Сьогодні буде огляд у двох секондах. Будемо як риба в воді плавати по магазину. Тож запрошую до перегляду. З вас вподобайки та коментарі у підтримку каналу. Усім гарного перегляду.
Дивіться, які яскраві вишеньки або черешні на взутті. Взагалі цей принт мені також подобається на одязі. Це все взуття було на вазі в цьому магазині. Взагалі я тільки вагу сьогодні і буду дивитись. Із дрібничок був такий караван з верблюдами. Потім були ще такі смужки у пакеті, написано, що це якийсь захист для обличчя. Дивіться, яка яскрава, паперова, картонна це коробка, вона для подаруночків. Видно, що це тематика Новий рік, коштувала фунт 49 центів. До нас завітала білочка сьогодні. Дивіться, отака сумка, вона шкіряна з довгою ручкою. Багато відділень, гарний колір. Вона, бачите, хоч така вузенька сумка, але досить вмістка, там багато можна чого покласти. Я вже якось знаходила сумки з зображенням білочки, але не пам'ятаю, чи це була саме ця фірма. Ще покажу я сьогодні на протязі відео, які сумочки були. Зараз погортаємо, що там з одягу. Ви знаєте, його дуже багато. Я думаю, ще зайду в цей магазин, подивлюсь, тому що сьогодні я тільки 1% передивилася одягу із того, що там було. Ось ця прозора блуза була без бірок, але тканина дуже схожа на шовк.
Вайкікі трапляються останнім часом. Ось така туніка довга. Бачите, з пальмовим листям також звідти. 44 розмір мені буде великий.
Оця сумка ще гарного світло-бірюзового кольору з золотистими прикрасами лакована, а поряд висів цікавий шопер, вмісткий достатньо, плюс у ньому, дивіться, які тут ручки, вони пластикові і не будуть врізатися в руку, як це буває у сумках зазвичай, коли ви дуже багато зробите покупок. Не зняла я оце зблизька цю сумку, знаєте, здалеку не так видно, вона зроблена, оці квітки, вони зроблені із таких дрібних пластикових кульок. Колись давно такого типу були гаманці.
Від Боден сьогодні сукня жовта, горошок. Щільна тканина і така вже, знаєте, заношена. Ще є брючки жовтенькі, 14 розмір. Такі широкі, не впевнена, чи це буде моя довжина, але також хочу приміряти. Так, улюблена White Stuff. Ну тут футболка. Видно, що... А, підождіть, це не White Stuff, але дуже схоже. 14-й. Ні, це не White Stuff. Lily and Me, льон та віскоза майже пополам. Зроблена в Непалі, до речі. Слухайте, а колір такий, як White Stuff використовує темна бірюза. Хочу її поміряти, вона новенька.
Так, ця футболка мені, до речі, за розміром якраз вона свободненька. Ну, брюки ці я так і гадала, що вони будуть за короткі. Слухайте, а колір мені дуже подобається, і льон відчувається. Колиться ця тканина класна. Подобається дуже мені тут кольори, які використали.
Футболка за ціною сьогодні вийшла 67 гривень, а брюки за 84 гривні. Ще була сумка така велика, досить важка. Вона, бачите, тут із короткими ручками, ще є довгий ремінь, прозора вона зовні і всередині там така також цупка, щільна, достатньо сумка, схожа на ті, що бувають для пляжу.
Від Peacocks безрукавка, червона, 12 розмір. Сподобався мені колір, вона нова, геть нова. І я думаю, тут віскоза за складом буде. Так, 100% віскоза. Наприклад, є спідниця блакитна, от я її хочу поміряти. Прямий у неї крій. Візьму її в примірочну. Я поєднала червоне з блакитним. Тут трохи краще потрібно це все тут заправити. Слухайте, мені так подобається. Ой, яке. Дивіться, які кольори. І оце я люблю, коли отак цікаво трикутничком вирізають. Класне поєднання, мені дуже подобається. Ще я не поєднувала ці два кольори. Яскраво і симпатично.
Ціна безрукавки сьогодні 49 гривень, а спідниця вийшла за 95 гривень.
Ось який шопер з УЗД зробили фотографію. Це хтось, мабуть, сам робив.
Ще серед сумок оце схоже на Кейт Кітстон, тільки не підписана, і гаманець під Луї Вітон.
Дуже яскрава ось маєчка Friend Connection. Так, восьмий розмір. Ну, взагалі-то маленький, але на вигляд маєчка на 12-14 оверсайз. Так, я думаю, поєднаю з чимось, поміряю її. Так, неонова оця жовта пішла також до блакитної спідниці, бо тут по-іншому, знаєте, підібрати. Ну, тут, можливо, в магазині є все, що хочеш і не хочеш. Ну, також, до речі, так, гарне поєднання. Оце зовсім тут не зайве, так скажемо. Хоч і третій колір, але він такий, на, бачите, як сірий, сірий, блакитний.
Маєчка дуже легенька, 33 гривні. Була подушка іграшка, карась, але, бачите, щось така схудла ця рибка. Взагалі це не дешеві такі подушки, 480 гривень є на українських сайтах, от за 290 це перепродають.
Ще знайшла у коробі, бачите, це рюкзачок від Longchamp, відома фірма, але він там вже був, знаєте, заношений, а взагалі-то не дешеві ціни на рюкзаки 117 доларів, 125 і 127 доларів.
Так, сукні на будь-який смак. Ось різнокольорове синє з червоним. Це 10 розмір. Бавовна і модал за складом. Mountain Warehouse, це з кимось тут колаборація, це також 10 розмір, також синє і червоне, але інший тут фасончик. Тут ще повинен бути ремішок, але його немає. Дивлюся, не бачу, ось є поясок. Від Nutmeg сукня 18 розмір, мені буде завелика. Довга, розширена рукава, також довгі і, бачите, такі широкі. Це більш святкова сукня Джонна Хоуп. Сріблястий тут колір, і вона пряма буде за коліна. Так, оцю я сіру захотіла приміряти, але я тут ще її позаду навіть зібрала, бо вона мені заширока. Ну, це святкова, не повсякденна, це точно. Бачите, за коліна також тут призборили от на животику, зробили такі. Ну, кому воно буде по розміру, по фігурі, взагалі-то симпатична сукня.
Ціна цієї сукні сьогодні 162 гривні. Ще покажу трохи сумок, рожевий колір, такий приємний, невелика, буквально під руку. Ще сумочка від Topshop, також невелика, з перекидним клапаном. Тут, крім рожевого, ще сині та сірі кольори. Поряд була помаранчева від Carvela і темно-синя.
Дуже яскравий помаранчевий ромпер від Topshop з відкритим животиком. Це який тут розмір 10-й. Малуватий буде, тут не тягнеться взагалі тут тканина. Від Warehouse 6 розмір, також сукня мала, вся у смужечку різнобарвну. Я повісила, передивляюсь. Угу. White Stuff 12 розмір, бірюза, щільна тканина. Такий прямий крій. Така якось, наче як заширока має вигляд. Може, візьму її поміряю. Це за розміром якраз. Дивіться, який колір. Шикарне. Все приталене. Все як потрібно, завужено донизу, до середини коліна. Гарна довжина. Дуже. От вони кольори використовують. Мені так подобається. Ще дивіться, тут призборили на животику. Гарно. От у них гарні лекала, фасони в них суперові вони використовують. І кольори також завжди приємні. Хтось там у них фанат цього бірюзового кольору.
Ціна сукні сьогодні 189 гривень. Ще покажу пару сумок. Це перша чорна, тут вставки коричневі, мені вона взагалі схожа на чоловічу, така приємна на дотик, досить вмістка, знов-таки, але така, бачите, вона тонесенька, декілька там відділень. І Versace, ну я впевнена, що це підробка.
Від Штефанел це ромпер, але ромпер такий ось класичний, зверху зроблений у вигляді сорочки з довгим рукавом. І потім, бачите, шортики трохи з іншого матеріалу, плотніше. Це така тоненька тканина, це тут більш цупка. Ой, дивіться, як цікаво. Ого, низ по спинці взагалі не пристрочений, ще такого не бачила. Щось таке незвичне. Знов 18 розмір, це ТЮ з довгим рукавом сукня. Буде мені велика. І ромпер це вже від Next, без рукавів. Тут у нас миленькі, дрібненькі листочки. Так, але за складом поліестер, це 10 розмір. Дуже великий тут горох, 22 розмір, Next. Блуза з довгим рукавом. Так, принт, це у нас Африка, сафарі тут. Хижаки ТЮ, 16 розмір на зав'язці. Блуза з коротким рукавом. Так, і в розмірі М від Oasis. У смужку довга-довга пряма сукня трикотажна, тягнеться дуже добре. 96 віскоза і 4 еластани, ще десь підкладка. А, ну зверху підкладка із цієї ж тканини віскоза. Так, ну так як я й казала, така рівна, довга сукня. Ну, мені не вистачає тут приталеності. Є розмірна з одного боку, V-образний виріз. Ну, тут не вистачає, знаєте, якось трохи, хоча б були якісь чи виточки.
Ціна смугастика 120 гривень. Чоловічого одягу дуже багато. Мене зацікавила оця сорочка. Дивіться, які тут яскраві оці жабенятки, вони всі різні, щось там роблять, і у всіх у них, дивіться, які кумедні шортики.
Серед постільної білизни, ось дивіться, які автомобілі, метелики і тваринки, зоопарк.
Серед головних уборів з Австралії такий капелюх літній, з вовни, це у нас H&M Divided Beret.
Зарили з головними ось уборами, тут де шапки, шовк 100%. Маєва, це четвертий розмір, не знаю, що це за розмір, дивіться, які тут жолуді шикарні.
Ви знаєте, забрала у примірочну, хотіла дуже приміряти я цю блузу, на жаль, вона мені виявилася малою. Ціна у нас 22 гривні. Погуглила я в інтернеті, знайшла на сайтах, де перепродають от за 20 доларів, за 23 долара навіть знайшла. Дуже цікавий цей принт, жолуді, не пам'ятаю, коли зустрічала, тим паче на шовковій отакій футболці, але, на жаль, мала, якби ж був мій розмір.
Дивлячись на цей принт, знаєте, згадала я вишиванки, бо саме такий принт одного разу побачила я на чоловічій вишиванці. Дуже гарний має вигляд, саме жолуді та дубові листочки. В інтернеті ще, бачите, поєднують цю композицію і калиною. Дуже яскраво і гарно, на мій погляд. Тільки вживу вишиванка була зеленого кольору, в інтернеті я таку не знайшла. Хто забув поставити вподобайку, можете поставити зараз і біжимо у другий секонд.
В цьому магазині буде огляд сьогодні вагового товару. Сукня від Пер'юна помаранчевого кольору, мені за розміром велика, щільна тканина по фігурі. За складом тут 100% льон та ще й підкладка з бавовни. Ось це Next, також мені велика, 16 розмір. Перейшла ця блуза з люксу до ваги від Mango в розмірі М. Дивіться, сукня, але мені цей принт зовсім не сподобався. Я до примірочної взяла ось цю сукню білого кольору, віскоза та льон у складі.
Так, зверху тут на запах. І застібка ззаді, це такий чисто декоративний елемент. Ну, малувате. Ця сукня малувата мені. Ну, така вона цікава.
Знизу також на запах трохи зовсім розширяється ця сукня. Ну, на розмір на один більше мені потрібно. За ціною сьогодні вона вийшла 98 гривень. А ось такі давно мені не траплялося, колись їх привозили дуже багато. Серед сумочок це все також вагові, але бачите, ось нова сумочка 25 євро коштувала від Dorothy Perkins. На ось цій сукні мені сподобались принти квіткові, вони йдуть, бачите, як понизу сукні, на рукавах і зверху. Сукня також від Ted Baker сьогодні була, але вона мала за розміром. Також сукня на запах, темний синій колір, розмір міді, фурнітура вся фірмова. За складом це ліоцил та віскоза. А ось ця від Next, вона трикотажна в'язана, більше підійде для осені або для весни, але вона ж з коротким рукавом, під жакет. Я думаю, дивіться, ось нові брючки були світлі, літні від Vero Moda, але вони малі. Футболка з яскравими насиченими кольорами, на зеленому ось такі різнобарвні бантики від Next. 12 розмір, тому я забрала до примірочної. І ось ці шорти бермуди від Сідер. Тут, дивіться, досить цікавий пасок, він застібається з двох сторін.
Так, такі я вже міряла з таким візерунком, навіть таким кольором футболка. Це не тягнеться віскоза. Футболочка без еластану. Це бермуди, ну, <laughs> не величезні мені.
Взяла чисто, щоб поєднати верх чимсь, помірять, подивитись. Ну, це мнеться дуже сильно, вимагає прасування. Ця футболка. Мені колір подобається, темний зелений. Гарненький.
За ціною футболка вийшла 98 гривень, а шорти за 156 гривень. А ось дивіться, яка ще блуза з коротким рукавом, різнобарвна. Ну, на мій погляд, ну, дуже насичені кольори. Ось, наприклад, Монтерей, 12 розмір, тут уже більш такі приглушені. І ще безрукавка була з цікавими принтами, такі на морську тематику. Взуття тут крокси були, такі в'єтнамки, потім від Next текстильні мокасини від River Island, також були ось такі тепленькі капці від Boden туфлі. Це те, що я побачила буквально зверху, вже там дуже сильно не копалася. Ще були у коробі різноманітні гаманці та косметички. І ось така плетена сумка, вона взагалі, здається, зроблена по схемі макраме. Ще були головні убори. Дивіться, це 80% вовни, такий берет світлий, він новий, з етикетками. Від Primark, коштував 5 фунтів, сьогодні ціна у нас 26 гривень. І були нові бейсболки, і ще знайшла ось такий берет, 100% вул написано, також від Primark, темний зелений колір. Трохи дорожче коштував 5,50 фунтів, у нас сьогодні 33 гривні. Дитяча термосумочка 44 гривні. Хендмейд набір був, зробити котика ось такого з вовни. Від White Stuff сукня 14 розмір, але мені не сподобалась. Цікавіші бувають і кольори, і малюнки, тут дуже дрібні, не сподобалось мені взагалі. Ще одна ось ця сукня літня була, але дуже щільна тканина, хоча вона коротенька і без рукавів. За складом бавовна та віскоза. А ось цей горошок я захотіла приміряти.
Так, це більше на туніку схоже, ніж на сукню. Закоротка дуже. Горошок.
І бірок, до речі, я тут не знайшла, вони були всі обрізані, але я думаю, за складом віскоза та еластан за ціною 110 гривень. Нуга Лондон – це сукня на бретелях, пряма по фігурі, також захотіла приміряти.
Так, це по фігурі. Бачите, тут під грудьми відрізну зробили талію і донизу знову завужується сукня. Трикольорова. Невеличкі розрізи. Тут складочки зробили.
Тягнеться добре. Хоча там ще й підкладка є.
Якість тканини та фасон мені сподобався. По фігурі мені якраз добре підійшла ця сукня. За ціною вона сьогодні вийшла 98 гривень. Від Боден також тут була сьогодні сукня, розмір 12, гарно тягнеться, такі величезні круги. Одним поглядом я відразу здогадалася, що тут у складі буде шовк, але ж це 8 розмір. Так само, як і ось ця Зара із 100% льону, воно відразу, в принципі, помітно. Тут також F&F, Linen Blend написано, це сорочка смугаста, 55% льону. І знахідка від Julius також сьогодні була, це 16 розмір, ось така маєчка смугаста і яскраві величезні квіти. Ще одна стійка була з сумками, невеличка чорна, в вигляді сердечка, оця така схожа на шкіряну, але я там не роздивлялася.
І ще не втрималася від однієї примірки. Ось ця спідниця мені сподобалась сірого кольору, там такі білі крапинки від Mark Spencer за складом 100% віскоза. Найкраще вона поєднається, мені здається, з цією білою футболкою.
Спідниця міді довжини. Цікавий у неї крій, бачите, отут іде шов по косі, і далі це зробила як воланчик такий, вона розширяється. Тільки до білої футболки підібрала. Не знайшла я такого кольору верх. Складно. З білим більш-менш. Така приємна, комфортна ця спідниця.
Футболка за ціною 43 гривні, а спідниця вийшла за 70 гривень. Ще до примірочної оцю Sea Salt брала сорочку, вона із тонесенької бавовни, але вона мені ні до чого не підійшла.
Ось такі знахідки сьогодні в мене були. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забувайте про підтримку каналу вподобайками. Також пишіть, які знахідки у ваших секондах або який у вас такий цікавий шопінг останнім часом був. Можливо, щось ви таке купили, і не тільки в секонді. Мені цікаво завжди читати коментарі. Бажаю всім гарних знахідок, цікавого шопінгу, щоб ви також там знаходили скарби для себе і також мирного неба. До наступних відео. Всім пока!
Ja. Ja, haben wir ein Haus dabei, ja, genau. So, aber jetzt.